Будемо в'язати ось такий візерунок. Дивіться, як дуже гарно виглядає. Дуже гарно, ефектно, в'яжеться дуже-дуже легко. Завжди починаємо із первої петлі, ось так, є, і в'яжемо, трішки підтягуємо, в'яжемо повітряні петлі. Так, не затягуючи, дивіться, в мене гачок дуже легенько проходить. Набираємо ту кількість петель, яка необхідна вам. І тепер дивіться, в четверту петлю один, два, три, чотири, накид, в'яжемо стовпчик із накидом. Так, накид в наступну петельку. Так в'яжемо до кінця ряда. Ось я дов'язала практично весь ряд. Залишилась остання петля. Пров'язуємо. Так. Переходимо на наступний ряд. Повітряна петля, повертаємо роботу і в'яжемо стовпчики без накиду. В кожну петельку в'яжемо до кінця ряду. Так, я пров'язала вже весь ряд. Дивіться, тут у нас де були три повітряні петлі, також обов'язково в'яжемо стовпчик без накиду. Є три повітряні петлі, піднімаємось на третій ряд, повертаємо роботу. І дивіться, тепер будемо в'язати над цією петлею ось за цей стовпчик накид. Ось вводимо ось так, за нього якби.
Захвачуємо ниточку, ось, пров'язуємо спочатку дві, так як ми нижче опустились, зробимо подовжений стовпчик. Ще тепер повітряна петля і дві петлі. Далі цей, цю петлю пропускаємо, в цю в'яжемо накид, звичайний стовпчик із накиду. Знову накид, тепер цей пропускаємо, ось тут в'яжемо. Над цим вниз. Є. Трішки витягуємо дві петлі, далі одну петлю пров'язуємо, робимо його подовженим і знову дві петлі. Знову цю пропускаємо, в'яжемо в наступну. Є. І так продовжуємо до кінця ряду. Знову ось дивіться, над цим трішки підтягуємо, щоб довший був, одну петлю і тепер дві петлі. Тепер над наступним, ви бачите, цю пропустивши в цей звичайний стовпчик. Так в'яжемо до кінця ряду. Ось, дійшовши практично до кінця, бачите, тут в мене вийшов звичайний стовпчик, і ще ось тут пров'язую також звичайний стовпчик. Є повітряна петля, повертаємо роботу і в'яжемо стовпчики без накиду до кінця в кожну петельку. Знову, бачите, дійшовши до кінця в верхню петлю стовпчик без накиду. Ось так виглядає. Тепер три повітряні петлі, повертаємо роботу, і тут, де був у нас стовпчик, цей великий, в'яжемо звичайний. Так, і тепер над цією петлею в'яжемо ось тут. Накид, вводимо гачок, спочатку дві, робимо подовжену петлю і ще дві. Ой, є. Далі над цим звичайний, Накид. Над цим в'яжемо, ось бачите, подовжений.
You whip up my appetite. Don't leave me
Так, звичайний, подовжений над цим.
Channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Так, звичайний. Так в'яжемо шахматкою до кінця ряду. Ось я дійшла практично до кінця. Тут, бачите, іде в нас ось такий подовжений, повітряна петля, дві разом, і в цей останній в'яжемо звичайний. Є. Ось так виглядає наш візерунок. Тепер будемо повторяти другий ряд. Повітряна петля, стовпчики без накиду до кінця ряду. Ось пров'язала весь ряд. Знову тут не забуваємо в кінці. Це в нас також тут потрібно пров'язати, щоб край був рівний. Три повітряні петлі, повертаємо роботу, переходимо на наступний ряд. Тепер бачимо ось за цю. Тут звичайний, значить ми над ним в'яжемо. Так, дві, подовжений. Так, ось тут звичайний.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Так, звичайний, тут пропускаючи.
Just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Так, в'яжемо до кінця ряда поворотними рядами.
Me midnight.
Ось дов'язала ряд до кінця. Так виглядає візерунок. Дуже гарний.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.